Коли я з'їхала у нову квартиру, мене попередили: не залишай двері відчиненими після опівночі. Я посміхнулася. Забобони, подумала. Але в першу ж ніч почула, як хтось повільно стукає в двері. Раз, два, три. Я глянула у вічко — нікого. Наступної ночі стук повторився. Тільки тепер ближче. Із середини квартири. Я застигла. Дихати стало важко. У відображенні в телевізорі я побачила чоловіка, що стояв позаду мене. Він нахилився до мого вуха і прошепотів: «Ти ж сама залишила двері відчиненими». Екран блиснув, і я залишилась одна. Але зранку у дзеркалі на стіні було два відображення.